Усі по човнах. Майже сотня волонтерів на п'ятдесятьох суднах рушають на благородну справу – прибрати острів Великий. Кажуть, останні два роки комунальники туди ні ногою, а ось відпочивальників-дикунів навала. Звідти і купи сміття. Вивозити ж його, окрім волонтерів, нікому.
Основная проблема, конечно, потому что эти острова находятся в черте города, поэтому сюда выезжает достаточно большое количество так называемых, как у нас, туристов, вот, э, которые при, на резиновых лодках приезжают, и некоторых привозят за деньги. Вот, они, в общем-то, основное оказывают э, вот, загрязнение.
Востаннє острів Великий прибирали лише два з половиною місяці тому. Тоді звідси вивезли понад п'ять кубометрів сміття. Цього ж разу човнярі сподіваються назбирати ще більше.
Перчатки, у кого есть перчатки, пожалуйста, у кого нет перчаток, берите перчатки.
Сміття сортують, скло та пластик у мішки, все інше у пакети. Волонтер Олег Делікатний вдома віником махати не звик. На природі інша річ. Каже, руки забруднити не боїться. Разом із товаришами по суботнику дивується знахідкам.
В основном пиво, водка, шмурдячок. Находим, да, бутылки из-под валокордина, то есть у кого на что денег хватает, тот то и употребляет. Выпивает, не убирает и снова отдыхает, и опять выпивает в этой же грязи.
Усі знахідки обіцяють утилізувати, особливо прискіпливо ставляться до збору пластику. Пояснюють, він найбільш небезпечний.
Під час розкладу пластика е, утворюються феноли. З фенолів можуть утворюватися різні хлорутримуючі речовини. Серед них можуть бути і такі неприємні, як діоксини, наприклад.
На території, вільній від сміття, лишають інформаційні таблички.
Мы установили таблички э, для э, отдыхающих, которые не имеют возможности и желания вывозить мусор за собой, по крайней мере, для, э, чтобы они этот мусор складывали в пакеты и складывали в одном месте, складировали.
За дві години волонтерської праці острів став чистішим на сто мішків сміття. Це майже дві тонни. Волонтери запевняють, з весни такі рейди влаштовуватимуть щомісяця. Марія Коренюк та Сергій Кондратєв. П'ятий канал.